Привіт, як настрій, перший день навчання?
Все добре.
Ви можете представитись?
Садовський Євген, студент другого курсу іноземного факультету.
Дмитро Мельник на факультет соціологія. Так.
У нас вчитесь Прикарпатському?
Так.
На фізвихі?
Так.
Як я догадалася?
Лукчин Степан Іванович, п'ятий курс факультету фізичного виховання і спорту.
Литвинюк Оксана, другий курс, польська філологія.
Ага, філологічний факультет. Так?
КАІ. КАІ. Комп'ютерна інженерія.
Це спеціальність.
Так.
А факультет?
Фізико-технічний.
Мене звати Святослав і...
Ти з математики і інформатики, так?
Так, вірно.
Мене звати Василь.
Який факультет?
Фізичне виховання і спорту.
Як у тебе настрій перший день навчання?
Супер.
Настрій дуже чудовий, ходимо, весело нам дуже.
Дуже сильно. Дуже сильно. Ми готові тако навчатися, розумієте, п'ятий курс це не шуточки. Ну, якраз прийшли, бо військкомат нашого району, коротше, напрягає і треба, ну, тако, по довідку прийшли з самого ранку. Ну, вже пар ще нема, пара починається з четверта, п'ята пара, так що ми ще поки що віддихаємо.
Добре, як відноситесь до ведення шестиденної форми навчання в університеті?
Дуже сильно. Ну, мені хоч семиденно, дуже сильно. Сьогодні ми дуже позитивно відносимося до цього. Ну, більше знань буде, розумієте, це покращить по-любому.
Дуже хочете вчитися, так?
Так, дуже сильно.
Зараз хвилюю всіх. Запроваджено шестиденку в навчанні, так? Тобто будемо вчитися і в суботу, десь так до обіду, напевно, в зв'язку з тим, що всім треба додому, всіх домашні проблеми. На вашу думку, з якої сторони це покращить, наприклад, ставлення до навчання і самий навчальний процес?
Ну, по-перше, ми більше зблизимося разом.
Ми?
Студенти. Так. По-друге, війдемо краще в курс навчання. А по-третє, весь січень буде вільний.
Нормально.
Тобто в суботу готові вчитися?
Ну, за це варто вчитися, враховуючи те, що потім більше буде вихідних, так, канікул.
Ну, трохи негативно, тому що спочатку після літа нам в суботу буде важко вставати, але загалом добре.
Ви хочете цілий січень відпочивати, так?
Так, цілий січень хочемо відпочивати.
Десь будете їхати в гори або на Мальдіви?
Ні, напевно, в гори, а так то вдома.
Я в Європу поїду, наприклад.
А, ну ти молодець, ти можеш. А ви що будете робити?
Я буду кататися, напевно, в горах, на лижах.
На Вовчинецькій?
<laughs> Ні.
На природі з хлопцями?
На Буковелі.
Ну, мажорні ребята.
Бажаю вам також десь поїхати. Тако. Якщо ви не були в таборі, то треба вам поїхати, ну, це відчути. Не були? Практика, ну. У мене вже не була практика, у мене практика була того року, але цей рік це було дуже сильно. Так що поїхати просто, це побачити, як це така атмосфера, яка в таборі, дуже сильно. Так. Так.
А як взагалі святкували вже перший навчальний день?
Ні, я чув, мої хлопці святкували.
Ні, чесне слово. Каву посиділи, попили.
Ви відзначили 1 вересня чи ні?
Відзначено.
Як пройшло і де?
Супер пройшло.
Де було?
На природі було.
На якій природі?
Або в Чорнецьких горах було.
Унікальні гори.
Ну.
Не здибали там чупакабру ніяк?
Та ні.
А які нічні клуби відвідуєте?
Ну, та багато різних, так, переважно Кіліманджаро, Ельдорадо.
Були в Березівці в нічному клубі чи ні?
Ні, перший раз чую.
А в Підпочарах?
Щось знайоме, але не відвідував.
А як ви живете на квартирі чи в гуртожитку?
Я місцевий, я живу в квартирі.
Де проживаєте, гуртожиток, квартира?
Ні, я проживаю на квартирі.
Зручно?
Звичайно.
Самі, з подружками?
Поки сама.
Доїжджаєте чи ви франківські?
Ні, доїжджаємо.
Чи в гуртожитку?
На квартирі. Але що, якщо додому, щоб їхати, потрібно якби відстань подолати.
А яку відстань ви долаєте?
Десь 120 кілометрів.
На квартирі.
На квартирі. Пироги жарите?
Так, звичайно.
А голубці?
Ну, теж.
Ну, краща квартира. Я люблю такий затишок, знаєте, домашнє, все. Собі на кухні приготувати щось там, щоб ніхто не лазив, там, знаєте, таке. А я не люблю, коли то там в гуртожитку купа всяких там ходять. Ні, я таки ні. Подивимося, хлопчики десь зараз, ну, ще підійдуть там знову, друзі, знайомі таке, треба за зустріч, бо ціле літо як не було би, не бачились, та й треба так трошки нам, ну, думаємо, що, ну так, культурно постараємося, гарненько з квасом, знаєте, бо спортсмени, то не можна нам, ви не подумайте, то не то ж. Так.
Плануємо святкувати, але так, щоб завтра стати на першу пару.
А де плануєте святкувати?
Не знаю, напевно, підемо в якесь кафе.
Я зараз знаходжуся біля двох прекрасних німф. Я стану між вас, дівчата, загадаю бажання, потім ви його виконаєте. Добре. Два питаннячка буквально. Зробіть вигляд, що ви мене не знаєте, такі здивовані. А хто я? Who I am? Дивіться, почався навчальний процес. Адаптувалися вже чи ні?
Ну, вже встигли, дві пари пройшли, все окей, нормально.
І можна вже додому вже можна після двох пар.
Можна, ще одну посидимо, можна.
В бібліотеку коли плануєте? Десь жовтень місяць, листопад, може грудень?
Та взагалі не планувала бібліотеку ще.
А що там робити, правильно? А тепер до вас. Як ви ставитеся до того, що у нас в навчальному процесі вже буде шестиденка, тобто що в суботу ми до обіду будемо трошки вчитися?
Це наглість. <laughs> Не можна таке з дітьми робити, особливо студентам. Безпардонщина.
В мікрофон говорите, так? Якісь романи крутили?
Це вже особисте.
Серйозно? Маєте якусь дівчину?
Маю.
Красиво?
<laughs> Звісно.
Ясно, я вас хотіла запросити погуляти. Ну ладно, добре, ну дуже дякую.
Можу?
<laughs> Началось.
Я не хочу. П'ятиденка? За п'ятиденку.
Знаєте,
Будемо збирати народ.
Ви можете помахати ректору привіт? А ви можете побажати нашим глядачам?
О, глядачам. Я навіть не знаю, коротше. Будьте чемні, братва вас не забуде, все буде файно.
Добре, дуже дякую. А ви когось тут чекаєте?
Ні.
Прогулюєте пару?
Ні, у мене першої пари немає.
Ну-ну, розкажіть, <laughs> звісно. Як провели літо?
Добре. Класно.
Десь відпочивали?
Чітко.
Підривайся, починають ненаситні. Підривайся, не витримує терпець. Підривайся, хоча тут полюю злидні. Підривайся, проривайся, пробивайся на простець.